На тридцять відсотків можуть зрости з першого січня дві тисячі тринадцятого року тарифи на водопостачання і водовідведення, кажуть у водоканалі. І це ще не все. Для мешканців багатоповерхівок вода може коштувати на п'ятнадцять-двадцять відсотків більше, ніж для приватного сектору. У підприємстві пояснюють, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, вважає діяльність у багатоквартирному будинку неліцензованою і її витрати не включає до тарифу на виробництво послуг з централізованого водопостачання та водовідведення. Тобто всередині будинку діяльність, пов'язана з наданням цих послуг, повинна тарифікуватися окремо.
Водоканали, в принципі, можуть займатися діяльністю щодо вчинення е, безпосередньо надання послуги всередині будинку з допомогою внутрібудинкових систем водопостачання, водовідведення, але при умові, що ця діяльність буде окремо тарифікована і цей тариф буде достатній для того, щоб забезпечити прибутковість такої діяльності.
Окрім водоканалу, послуги всередині багатоквартирного будинку можуть також надавати й інші суб'єкти господарювання за окремими додатковими тарифами, наприклад, ЖЕК чи О С Б Б.